Знижка 35%. Ще одна пропозиція, яка є в топ-10, це наш макіяж. У нас тут є все, що потрібно традиційно: обличчя, очі і губи. І про обличчя у нас з вами антивікова тональна основа, і ми з вами про неї в третьому каталозі ще говорили, що вона містить пребіотичну сироватку, що тут, можливо, ви можете говорити про те, що вона має антивікові здібності уповільнювати і покращувати стан шкіри, адже вона згладжує і якби вирівнює зморшки, вона вирівнює тон, вона дарує шкірі додаткове зволоження. Говорячи про відмінності, да, то хочу сказати, що це перша тональна основа в Oriflame, яка працює на зміцнення шкірного бар'єру. І вона містить іще і захисні функції, і SPF 12, і сертифікат веганської спільноти, який ми можемо ну, як привід ще раз пишатися нашим продуктом. Туш 5 в одному, звісно, його важлива перевага, що це продукт бестселер, адже 5 ефектів в одному флаконі. Це об'єм, це довжина, це підкручування, розділення і догляд. І що у нас з вами є шикарна щіточка, яка двостороння, яка з силіконових полімерів, яка має всі функції для того, щоб дарувати ті ефекти, і об'єм, і розділення, і подовження, і догляд. Ну і окремо хочу сказати, що у неї є і клінічно доведені результати, адже вона якби об'єм в 16 разів більше, довжина на 60%, 68% більше, вигін на 119% більше. Ну і окремо, завдяки тому, що у неї шикарна щіточка, ми можемо рекомендувати не тільки для чутливих очей, а для людей, які носять контактні лінзи. Це теж важливо. Я в жодному разі ніколи не говорила про OnColor. Якщо ви розумієте, чому, тому що це продукти, які для мене вони дуже вигідні завжди в ціні. Ну от, це по-перше. По-друге, це продукти, які, ну, не настільки впливають, наприклад, на антивіковий догляд. Але от саме губну помаду сьогодні, так як вона є в топ-10, вона в каталозі всього за 69 гривень, вона має малий об'єм, і губних помад в жіночій косметичці ніколи не буває багато, то от на неї я зроблю фокус. Але одразу від себе я хочу вас попередити, що поступово бренд OnColor, він виходить із виробництва, у нас з вами залишиться дві потужні лінійки в декоративній косметиці, це Giordani Gold The One Але що ми маємо знати про кремову губну помаду OnColour? Давайте перше, ми почнемо з переваг. Завжди перше і головне – це вартість. Ну, за 69 гривень ви навіть, не знаю, в переході не зможете купити губну помаду. Це по-перше. По-друге, знаючи якість губних помад Oriflame, ми з вами маємо розуміти, що ця помада, вона містить рослинні олії, які живлять губи. Вона містить натуральні воски, які дуже плавно розподіляють саму текстуру по губам і доглядають за шкірою губ. Губна помада має, коли ми говоримо кремова, то вона завжди має зволожувальний ефект, тобто вона зволожує губи. OnColour – це широка палітра відтінків, і ще саме головне, що це насичені пігменти. От ми маємо розуміти, що це не полупрозорі, коли ти купуєш, а її на губах майже не видно. OnColour завжди заявляє себе як насичені пігменти. Якщо ти цю губну помаду купив, то достатньо буде тільки одного руху, щоб досягти того пігменту, який є на самому стрижні. Малий об'єм для чого? Для того, щоб таких помад було більше. Для того, щоб можна було оновити, купити іншу, спробувати. Це теж дуже цікаво. Кому ми можемо рекомендувати кремові губні помади OnColour? Взагалі всім. І отже, ще раз нагадаю, що для української жінки, ну, сьогодні я не можу сказати про статистику сучасну, але я можу сказати про статистику і дослідження, які були під час Другої світової війни, що тоді ліпстік індекс або індекс губної помади, він зростав. Бо люди, жінки, вони обмінювали губну помаду на продукти харчування. І жінки були готові мати губну помаду, адже чим яскравіше виражений центр, знаєте, такого нашого вербального спілкування, тим ти ставала красунею. Сьогодні, незважаючи на вік, кожна жінка, починаючи, мабуть, з 3 років і закінчуючи 100 роками, вона завжди буде красити губи. Тому це той продукт, який завжди буде в потребі, а серед українських жінок також, бо це продукт, який купують зачастую більше навіть, ніж тональні основи чи туші. Помади є у всіх, навіть ті, хто не фарбується. Отже,